Добрий день, любі малята! Рада я вас привітати! День сьогодні непростий, день до нас прийшов святий. Допоможіть мені закінчити рядки. Сніг сніжок білесенький застелив доріжки, мороз тріщить, замети намело, радіють всі, адже прийшло Різдво. Ми прикрасимо ялинку, не забудемо про зірку, світле свято та чудове нині в нас Різдво Христове.
Нова радість стала, як на небі хвала, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на коліна упадають, Бога вихваляють, на коліна упадають, Бога вихваляють. Просим тебе, царю, ти наш володарю, даруй літа щасливі всьому господарю.
В ніч перед Різдвом діти й молодь ходили від будинку до будинку, зупинялися під вікнами і славили господарів, бажали їм у піснях та у віршах добра і благополуччя. Пісні ці називалися колядками. Назва ж колядки походить від коляди, яку з собою носили колядники. Найчастіше це була величезна яскраво розмальована зірка на довгій палиці, всередині якої іноді запалювали свічку, і зірка наче справді горіла.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже Є дитятко разом вихваляєм.
Великою розвагою на Різдво були також народні ігри. І сьогодні я пропоную вам познайомитися з однією з таких ігор. Ви вже знаєте колядку віршик. Колядин, колядин, я бабусю один, винеси мені пиріжок та поклади у мішок з руками, з ногами, щоб бігав за нами. А тепер, діти, послухайте, як потрібно співати колядку. Колядин, дин, дин, я бабусю один, винеси мені пиріжок та поклади у мішок, і з руками, з ногами, так щоб бігав за нами. Мелодія колядки дуже проста. Весь час повторюється перша музична фраза. Послухайте її ще раз і подивіться, як рухається мелодія. Слідкуйте за моєю рукою. Колядин, дин, дин, я бабусю один. А тепер спробуємо разом. Приготуйтеся, візьміть гарне дихання, співаємо. Колядин, дин, дин, я бабусю один. Добре, молодці, далі продовжимо. Винеси мені пиріжок та поклади у мішок, і з руками, з ногами, так, щоб бігав за нами. Добре. На початку гри лічилкою обирають того, хто буде сидіти у мішку, і господиню, до якої гурт колядників прийде колядувати. Господиня допомагає обраному сховатися у мішку. Гурт колядників підходить до господині і питається: «Дозвольте поколядувати?» А вона відповідає: «Дозволяю». Діти співають колядку. Давайте її пригадаємо, ще раз заспіваємо разом. Колядин, дин, дин, я бабусю один, винеси мені пиріжок та поклади у мішок, і з руками, з ногами, так що бігав за нами. І після слів, що бігав за нами, господиня каже: є у мене такий пиріжок, ось він. Дитина, яка була у мішку, підводиться на ноги і стрибає, наздоганяючи дітей, які тікають від нього. Той, кого зловить, стає на його місце, сідає у мішок. Гра починається спочатку.
Яка ж багата українська земля чудовими святами, звичаями, обрядами, піснями, іграми. Саме вам, діти, зберігати їх, любити та продовжувати. На завершення нашої зустрічі всім дорослим і маленьким зичу жити здоровеньким, на потіху всій родині і на славу Україні. А зараз, діти, запросіть своїх батьків і разом заспіваємо найвідомішу українську колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий народився.